Незабутнє перше побачення. Боже мій, ми так нервуємо, ми так переживаємо, як те побачення буде, як воно відбудеться, і чи я сподобаюсь йому, чи він сподобається мені, а що ми потім далі будемо робити, а чому цей іноземець шукає українку, і так далі, і так далі, і так далі. Але перше побачення можна зробити реально класним, послухавши це відео і зрозумівши, що окей, а що не окей. І є чотири важливих фактори у створенні реально класного першого побачення, і я про це зараз розповім. Перше – це нервування, це нормально. Нервувати і переживати за те, як відбудеться це побачення, це абсолютно нормально, бо це означає, що ви хочете справити гарне враження, що вам не байдуже, що ви жива людина, яка вкладає в це в свої, в свої емоції, що ви а, ставитеся до цього відповідально. І навіть найвідоміші актори, коли виходять на сцену, вони мають цей нерв, тому що їм не байдуже, як вони зараз заспівають цю оперу чи пісню. І вам не байдуже, як ви будете звучати для цього чоловіка. Тому дозвольте собі нервувати. І ем, нервування, звичайно, має е, способи подолання цього, цього зайвого, цієї зайвої енергії. І найпростіша вправа – це вправа на дихання, дихання трикутником. Вдих на чотири, видих на чотири і пауза на чотири. Животом потрібно дихати три хвилини. Поставте будильничка на три хвилини. Якщо ви дуже сильно нервуєте, зробіть цю просту дихальну вправу. Також допомагає музика. А, слухати улюблену музику, е, отримувати енергію від музики. Ба навіть є така практика, коли ви включаєте барабани і робите трясочку всім тілом. Це вправа, яка дозволяє струсити з себе зайве. І ви уявляєте, як ви під ці барабани струшуєте все зайве зі свого тіла, і як до вас приходить спокій, благодать, впевненість і все те, що ви хорошого несете. Спробуйте. Але просто музика гарним фоном, музика, яка надихає, музика, яка дає вам крила. Наприклад, Йоганн Себастьян Бах у різних е, виконаннях, у сучасних перекладеннях чи у старовинних, дуже сильно допомагає гармонізуватися і збалансувати розум. Йоганн Себастьян Бах. Моцарт дуже добрий для творчості, для підняття енергії. Ну, це класична музика. Пошукайте значення і сенси у класичних м, творах. У цьому відео я не можу про все розповісти, але дуже багато інформації є на цю тему. Наприклад, вважається, або навіть не вважається, науково доказано, що рок-н-рол забирає енергію. Це добре, коли ви дуже стомилися і вам потрібно віддати зайве і заснути. Але коли ви хочете на, набратися сил, то е, мелодійна, гармонійна, збалансована музика допоможе вам краще. Використовуйте на благо. Бо ми про свідоме життя, ми про підтримку наших клієнток, дівчат у їх пошуці. І зараз просто так жити по дефолту, вставати зранку, пити каву, їсти сніданок, робити роботу, приходити, коли ви шукаєте е, великий виклик е, потенційного партнера з іншої країни, не вийде. Потрібно е, виконувати набагато більше зусиль, е, аби та love story, про яку ви мрієте, склалася. Бо свідомий підхід до життя – це якраз про це. Отже, наступне, що ви робите, коли ви подолали знервованість, це ви будуєте впевненість. І впевненість – це про те, що ви знаєте, хто ви, хто ви є, і ким ви зовсім не є. І в цьому проблема, тому що деякі вдають, що вони ох-ух-ух, такі прям. Дівчата кажуть, я крута, там, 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 і, і, і тим, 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 і сим, сим, сим. А насправді ем, вона хороша, нормальна жінка, яка просто хоче любові. І ми пере, е, надаємо набагато більше сенсів нашим досягненням, нашим е, бізнесам і нашим грошам, ніж нашим емоційним якостям. І дівчата шукають партнера саме гроші до грошей, там, ой, мені треба, щоб він був багатший мене. Але ж не про це.
Ви хочете, щоб вас кохали. Ви хочете, щоб чоловік вас розумів і в радості, і в печалі. І якщо в нього великі гроші, то йому потрібно, щоб ви його розуміли перш за все. Бо так воно складене. І коли е, ви кажете, якось немає емоцій, то, звичайно, немає. Тому що він центрований на гроші, а ви у нього як лялька, е, яка прикрашає е, цю кімнату. Ну, комусь це окей. І, до речі, це також окей, коли обоє про це домовилися, і їм це нормально. Але ми не про такі стосунки, тому що дівчата залишаються одні, тому що вони шукають і, і продовжують свої пошуки, вони шукають той емоційний конект. І це про впевненість. Коли ви знаєте, якого конекта ви шукаєте, що вам потрібно у тій парі, і що для вас зараз суттєво. І сісти, і навіть виписати ті питання, які ви будете задавати на першому побаченні, аби побудувати довіру, аби розповісти про себе. Коли ви можете дозволити людині спілкуватися вісімдесят відсотків часу і задаєте питання, і уважно слухайте, ба навіть занотовуйте певні речі, тому що ви так робите, вам це потім краще так пам'ятається. І це також нормально. І розуміння того, що для вас є суттєвим, що для вас максимально створює ту людину, з якою ви будете, це дає впевненість. Не задавайте питань, де можна сказати так чи ні. Це програшні питання на побаченні. Задавайте такі питання, які а, пропонують монолог після цього. Але задавайте питання так, щоб ви також могли відповісти на те питання, яке самі задали. І це цікаво. І це відкриває нові якісь можливості, коли ви, спілкуючись з чоловіком, вау, можете зауважити. І, звичайно, не спиняйте себе, коли щось вас дійсно чіпляє, щось вам дійсно подобається або категорично не подобається. Звертайте на це увагу і задавайте питання. Я вам рекомендую не робити різких суджень, що це погано чи це добре, а запитати, а чому ти так поступив? А чому ти так думав? А чому ти так зараз вважаєш? Щоб людина пояснила, тому що якщо ви зробите висновки самостійно, ви їх зробите не з того, що є ця реальна персона, а зі своєї уяви, з своєї картинки світу, яка створюється вашим попереднім досвідом, вашими уявленнями про стосунки, вашим теперішнім досвідом, вашою особистістю. Але це не про, <laughs> не про чоловіка. Це про ваш екран спотворення. Це так називається. Коли ми бачимо не реальну ситуацію чи людину, а ми бачимо своє уявлення про нього. І, на жаль, така яскрава ситуація, яка нещодавно сталася серед пари, яку ми познайомили, це вона дуже була зайнята своїми робочими моментами, а він уявив, що вона закохана в іншого чоловіка, бо вона не давала тієї уваги, яку він вважав гідною для їх комунікації. Вона давала йому дуже багато уваги, але він хотів більше на той момент, тому що вони тільки познайомилися. І для нього це був знак того, що вона зайнята. Так, вона була в той конкретний момент зайнята. Вона його попередила. Але його сприйняття реальності у той момент, або навіть взагалі його сприйняття реальності, що відбувається, коли жінка не комунікує в потрібному об'ємі. В неї є інший чоловік. Це його установка. І все. І пара не склалася. Так само жінки думають про чоловіка, а він може бути зайнятий зовсім іншими питаннями. Тому проясняти е, ситуацію, запитувати, що відбувається, це якраз про впевненість. Тому що ви впевнені, що ця людина хороша, що ця людина серйозна. І задаючи питання, ви для себе розумієте, наскільки ви разом можете створити картинку. Картинку щасливої пари. Третє. Це страх. Страх. Страх почути ні. Страх, fear of rejection, це називається англійською, або страх покинутості. Страх відмови. Страх відмови – це для дівчат найнеприємніша емоція. Найнеприємніша ситуація, коли він мене не обрав. Як? Мене? Я, з усіх! Я красива, я, я така, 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 і все я така, і він мене не хоче. Страх відмови у чоловіків – це десь п'ять з десяти. Страх відмови у жінок – це дев'ять з десяти. Тому що, ну, так ми створені. І розуміючи це, Ви знесилюєте себе, тому що коли людина відмовляється продовжувати комунікацію, це відмова не вам особисто. В більшості випадків це відмова цієї людини ваш своїй уяві про те, яка ви є. Людина не знає вас. Людина робить, чоловік робить висновки лише з першого побачення. Обличчя, жести, комунікація, діалог, вміння спілкуватися. Все в нього складається у якийсь там пазлик, який вам невідомий. І це не про вас, а це про те, як він собі уявив саме вас з цього. Саме тому я рекомендую дівчатам та чоловікам, якщо загалом все окей, провести більше часу, провести два чи три ще відеопобачення, аби дізнатися більше про цю людину. І тоді ви при, при одній умові. Всі ваші очікування, всі ваші списки з дев'яноста дев'яти очікувань від того, який він має бути, викиньте десь подалі на той момент. І заберіть усі очікування і подивіться на людину реально. І тоді, задаючи питання, воно може розвиватися трішечки по-іншому. І ви нічим не ризикуєте, вам не треба їхати на інший континент, ба йти в ресторан і одягатися. Ну так, вам потрібно буде причепуритися, знайти світло, знайти час і покомунікувати з цим чоловіком. Ну або а, увечері, спілкуючись вже з дому, сидіти і говорити, говорити і дізнаватися, задавати питання. І тоді ви будете більше розуміти, хто ця людина і чи дійсно вам по дорозі з цією людиною. І четверте. І це дуже суттєвий момент, коли ми зцілюємо себе. Якщо дівчина давно одна, якщо в дівчини не складаються стосунки або попадаються, так, ті, такі самі типажі чоловіків. Якщо на будь-яке побачення вона йде як на останнє побачення в її житті, бо це має бути він. Якщо в минулому тато і мама дуже сильно сварилися і не жили разом, або розлучилися, і це було травматично. Або якщо жінка пережила якісь травматичні стосунки, або де чоловік був дуже як то кажуть, токсичний, або вона токсична. Якщо в будь-якому разі, якщо стосунки не складаються, то є блоки, які не пускають жінку у щастя, тому що ці блоки насправді оберігають жінку від болю, від страху, від сліз, від негативу. І вони ніколи вас не пустять у нові стосунки, якщо ви нічого з ними не будете робити. І це якраз про роботу в терапії. Це знайти надійного психолога, знайти або надійного коуча, або людину, яка одна, два в одному. В нас є такий спеціаліст. І не один. Це наша Ірина Бонне, це наша Оксана Кабанець, це коучі, це Олена Дорчі. Це потрібно знайти ту людину, якій ви довіряєте особисто, і ви можете відкритися. І це приватна консультація, це не виноситься на загал, це абсолютно тільки ви і вона, і, і ця людина знає. І ви опрацьовуєте фокусом вашої уваги те, що вам заважає. Ви його піднімаєте, трансформуєте і поміщуєте назад уже трансформовану себе. І це працює просто шикарно. Тому що ті дівчата, які пішли в роботу з такими спеціалістами, дуже швидко знаходять пару, бо вони бачать чоловіків не через призму викривлення, а реального чоловіка з його реальними плюсами та мінусами. І йдуть свідомо в стосунки, розуміючи, чим він буде хороший і з чим їй потрібно буде миритися. Бо це стосунки. Стосунки, всі стосунки – це завжди компроміс. І мають виграти обоє. І в обох має бути покращення життя, кардинально на краще. Але розуміти, що вам заважає, і трансформувати його, і викинути сміття – це тільки ваша задача. І я вам щиро раджу знайти своїх спеціалістів, якщо вам більше тридцяти років і у вас не складаються стосунки. Точно є що викопати, трансформувати і летіти до щастя. Отже, перше побачення, бачите, <laughs> виявляється, це не так просто, а комплексний підхід, якщо ви хочете, щоб це перше побачення було дійсно хорошим, щоб воно повело далі вас у стосунки, щоб справити таке враження на чоловіка і побудувати таку комунікацію, щоб продовження йшло.
І це якраз знов про свідомий підхід до життя. Бо шукаючи людину в іншій країні, або навіть не шукаючи людину, а коли ми відкриваємо можливість міжнародних стосунків, це означає, що ми маємо перш за все дуже чітко усвідомлювати, хто ми є і як ми в цих інших стосунках, коли треба переїхати, коли треба е, дуже багато е, трансформацій, е, просто технічних, е, як, як то не тільки переїзд, а ще й адаптація, е, прийняття іншої культури, е, і все це скласти в єдиний е, механізм свого щасливого життя. Тут потрібен однозначно свідомий підхід. Само собою воно не буває. І про свідомий підхід це у Possible. Тому, якщо ви хочете мати два крила у вашому польоті, це знання, як будувати стосунки, та контакти чоловіків, які готові на стосунки на відстані і е, розбудовувати стосунки саме з українською, слов'янською душею, то тоді у Possible ми знаємо, як це робиться. І чекаємо на вас. Бо якщо ви додивилися це відео до кінця, значить вам точно, точно не байдуже. І ви варті найкращих стосунків у вашому житті. Бо любов, щастя і сім'я можливі. Потрібно тільки докладати зусиль, аби воно все відбулося у вашому житті.